Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Зеленський таки поговорив з Трампом, а після таємно із Залужним. Генерал та президент об'єднались, політика потім. Зараз потрібно рятувати країну. В той же час пишуть, що нібито в Києві сталося нове резонансне вбивство, яке офіційно оформлене як самогубство. За інформацією з відкритих джерел і низки телеграм-каналів, загиблий нібито колишній офіцер Служби безпеки України в званні полковника. Його тіло виявили в службовому кабінеті з вогнепальним пораненням. Офіційних заяв з боку С Б У або Офісу президента на момент публікації не було. Пише телеграм-канал «Топор Помсти», а також політолог Змієвський. Обставини і перші ознаки неофіційної версії. Джерела у правоохоронних органах повідомляють, загиблий тривалий час займався розробкою справ про внутрішніх зрадників, агентів впливу і так званих кротів. Полковник мав прямий контакт із головнокомандувачем Залужним. У день загибелі планувалася розмова між ним, представниками керівництва С Б У і президентом щодо результатів розслідування. За словами співробітників, які коментували ситуацію неофіційно, з кабінету зникла одна папка з матеріалами справи. Її вміст наразі невідомий, зникли матеріали і компромат. За даними кількох джерел, у вкраденому комплекті документів містилася інформація про високого посадовця, якого підозрювали в співпраці з ворожою розвідкою. В папці були звіти агентури, аналітичні висновки, а також переліки контактних осіб, які, ймовірно, передавали інформацію. Цей матеріал міг стати підставою для службових розслідувань, кримінальних повноважень, ймовірні мотиви вбивства. Офіційна версія самогубства через психологічні проблеми. Неофіційні джерела розглядають інші мотиви: навмисне усунення офіцера як носія інформації про внутрішню агентурну мережу, спроба паралізувати розслідування, залякування інших співробітників, що працюють по кротах. На цьому фоні низка експертів, волонтерів зазначають, що співпраця із загибелю кількох інших офіцерів виглядає підозрілим. Інші схожі випадки за останні два роки сталися інші нерезонансні смерті. Влітку двадцять третього року офіцер С Б У за дивних обставин застрелився в власній квартирі. В двадцять другому загинув співробітник ГУР Кірєєв, якого офіційно звинуватили в державній зраді. Згодом посмертно назвали героєм. Усі ці епізоди пов'язані з внутрішніми розслідуваннями, інформацією про діяльність російської агентури «Контекст» і напруга всередині спецслужб. За даними журналістів і експертів, у С Б У зараз діє кілька паралельних груп, що займаються контррозвідкою і виявленням агентури. Між різними підрозділами спостерігаються конфлікти через доступ до секретної інформації. Політичне керівництво прагне контролювати потоки розвідданих і обмежувати витоки назовні. Ці фактори створюють атмосферу недовіри і ризик ліквідації носіїв компромату. Версія про збіг і публічні запитання. Чимало коментаторів в соцмережах ставлять питання, як так сталося, що полковник збирався доповідати керівництву про крота і загинув буквально перед зустріччю, чому з кабінету одразу зникли матеріали, хто міг бути зацікавлений в ліквідації. Більшість користувачів вважають це не випадковим збігом, а спланованим інцидентом. Можливі наслідки, якщо факт навмисного вбивства буде підтверджено, це стане прецедентом атаки на внутрішню безпеку країни під час війни.
Довіра до інститутів контррозвідки буде суттєво підірвана, ймовірні кадрові перестановки в вищому керівництві ес бе у. Утім, у разі офіційної версії самогубства частина суспільства розцінить це як спробу приховати реальні мотиви. Оцінка ризиків. Аналітики зазначають, що розгортання таких випадків в публічній площині може мати серйозні наслідки для морального стану суспільства. Російська пропаганда одразу використає події як доказ розвалу українських спецслужб. Зникнення компрометуючих матеріалів ускладнить очищення владних структур від агентів впливу. Заключні висновки: ситуація виглядає як частина ширшої боротьби всередині українських силових структур. Це далеко не перший випадок загибелі співробітників, які вели справу про держзраду. Точна правда про цю смерть навряд чи буде озвучена найближчим часом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.